Бажаємо здоров'я, нескорена українська нація. Друзі, я в Нідерландах зустрівся з своїм земляком з Вараша, Ростислав, дуже потужна людина, хоче допомогти. Рубрика «Донати і допомога в дорозі». Ростислав привіз цілий кульок медикаментів, ремні на колеса хлопцям, всякі шипи для джипа.
На джипік.
От. І дуже приємно зустрічати таких людей. Сьогодні День територіальної оборони. Ми вітаємо всіх причетних, бажаємо вам Божої опіки і дякуємо за службу. Хлопці і дівчата, тримайтеся. Разом до перемоги. Ростислав.
А це ще
Донат дорозі, друзі. Рубрика 100, 200, 300, 400 євро. Я вам дуже вдячний.
хочеться <clears throat> допомогти в таких речах. Я тут сижу, як сам себе їм, скажімо так. Добре, що ти попав мені.
Я вам дуже дякую. Все буде Україна.
Дуже, дуже радий, що так.
Завдяки таким людям, які вірять і допомагають. Так що, люди, віримо, допомагаємо, все буде Україна, без сумніву. Ну, як завжди, в описі до відео я залишу всі реквізити. Як завжди, від початку повномасштабного вони незмінні. Долучайтеся, бо потрібно хлопцям вести буде допомогу уже на наступному тижні. По всій лінії фронту. Не знаю, що вам і як подякувати. Від благодійного фонду «Ангела ЗСУ» шеврончик.
Вікторе, дякую.
І такий в мене є шеврончик свій.
Дякую. У мене шевронів немає, будуть, поділюсь.
Велике вам дякую ще раз. Все, велике вам дякую.
<laughs>
Тримайтеся. Слава Україні! Слава героям!
Героям слава. Добре, дякую.
Все, щасливо, з Богом!
Країна вогнем палає і дихає чадним димом, поранена шкутильгає, та кров зафарбує гримом. Тендітна, мов та билина, і сильна, немов титани. Ім'я її Україна, не вдягне вона кайданів. Незламність собі плекала десятками довгих років, із волі тризуб скувала молитвами всіх пророків, вдягла камуфляж на тіло із прапором на шевроні, хоч серце вогнем горіло, не стало від болю чорним.